Чи безкорисно Притула займається благодійністю? Він чогось багато неправильно зробив саме. Яка особистість Тіна Кароль? Біля неї два чоловіки зараз. Це в неї викликає, ну, горе. Про Філіпа Кіркорова. Я думаю, що він буде на посаді, коли буде визволяти Крим. Потап і Настя. Карта, интересно, трио. К чему он здесь падает, мне интересно. Чи Коля піариться на війні? І що можна про нього сказати, який він чоловік, якщо він тупо за денег друзей покидав своїх? Чи справді Войтенко аб'юзер? Карта падає змії, диявол ось падає.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже.
Так як тихо скаже. Всім привіт, з вами я, Марія Тиха, головна відьма України. І хочу всім подякувати за те, що наш зірковий прогноз набрав більше ніж 200 тисяч переглядів. Відео потрапило в топ. Деякі хейтери сказали, що я копирсаю в чужій білизні, але ви маєте розуміти, якщо ти селебриті, якщо ти зірка, то ти публічна людина. І тебе будуть в будь-якому випадку обговорювати. А так, взагалі, мені <laughs> хто що й пише, ми вільна країна, ми демократична країна і маємо право виражати свою особисту думку так, як ми хочемо. Тому я хочу ще подивитися зірок, яких ви написали в коментарях. Ми спеціально обрали їх для вас. Звісно, не забувайте ставити лайк, підписуватись і поширювати мій канал серед друзів та знайомих.
Так як відьма скаже.
Під час війни ви питаєте дуже багато про цю людину мене. Тобто, якщо зробити особистий топ, напевно, ця людина поб'є всі взагалі рейтинги і буде на першому місці. Ну, це, що у мене в минулому волонтер, в теперішньому Сергій Притула. Всіх дуже сильно турбує, все ж таки, чи запроданець він, чи він використовує кошти України по ділу, чи все ж таки він пхає їх собі в карман. Можливо, це жорстко, да? Але ви знаєте, що люблю дивитися по-чесному і пропоную вам це зробити. Давайте в першу чергу подивимось взагалі, яка особистість Сергій Притула. Падає ось рицарем Пентаклів і рицарем жезлів. Тобто рицар жезлів вже говорить про те, що людина, вона вспильчива, тобто вона може загорітися за одну секунду і так далі. І рицар Пентаклів говорить про те, що людина, яка знає, куди має, куди може витрачати гроші, тобто він не марнотратник. Карта вищого я говорить про те, що людина віруюча, ну це християнство, да, того, що він же християнин, здається, чи хто. Плюс до всього людина доволі таки мудра. Ось карта сови падає, тобто він не дурний, чітко знає своє коріння, він знає звідки і знає, хто він. Ось, але тут карта, інтересна, тріо, к чому он здесь падає, мені інтересно. Якщо на мою особисту думку, да, то мені здається, що він такий кавалер. Того, що ось коли я на нього намагаюся настроїтися, да, я розумію, що жінок він любить. Я думаю, що у нього дам дуже багато було. Ви розумієте, тут те ж саме по картам показує. Тобто оракул показує карта тріо, тут карта закоханих. Тобто людина, яка любить Якісний секс, людина, яка любить взагалі жінок. Ну, це нормально. Для чоловіка це нормально. Але в чим заключаються моменти трішечки негативні, те, що він дуже часто заганяється. Тут семірка кубків – це карта ілюзії. І трійка пентаклів. Я думаю, що пов'язано з роботою. Він дуже часто переоцінює свої сили, це якраз таки проявляється в волонтерстві. Він інколи собі накручує, що він може набагато більше, але це не так. Тобто він думає, що він прям в цьому плані всесильний, як волонтер. Навіть якщо по відчуттях, да, прослідкувати такий нарцисизм трішечки. Да. І, до речі, паж мечів говорить про те, що він дуже такий, він нарваний. Тобто він може інколи на образи відповідати дуже грубо. Як там кажуть, в тихому омуті чорти водяться, да, от тут щось таке по відчуттях. Того, що мені люди дуже багато писали про те, що супутник, який він, наприклад, купував, його ніхто не бачив. Тобто дуже класно зібрати гроші на супутник, який ніхто не бачив. Ось. І я просто не знаю, що людям відповідати <laughs> на такі питання, того, що я також не бачила його. Ну, коротше, давайте подивимось, чи безкорисно Притула займається благодійністю. Карта иллюзий падает. Ну, такое. <laughs> Что я могу сказать здесь? Ну, я не знаю. Ну, мне он не нравится. Тут просто, розумієте, падає карта диявола, дев'ятка кубків. Тобто, якщо падає карта диявола, це дуже погано з дев'яткою кубків. Дев'ятка кубків – це майно. Ну, не тільки майно, да, це оці всі ось придбання. І диявол падає попереду, яка жінка, хтось там щось десь. Але, бачите, падає не він, падає королева пентаклів. Знову ж таки, або у нього є помічниця, або це дружина, або хтось. І, чесно, ну, карта, вообще-то карта кольца падает. Типа жена аля. И карта дома, видишь? То есть я когда спрашиваю касательно того, что честно, нечестно, да, то есть благие намерения, карта тупика падает сразу. Нету. Мені здається, що він зараз сам розуміє, що він чогось багато неправильно зробив сам. Из-за чего-то он себя накручивает очень сильно. То есть у него прям есть, вот видите, в голове вот карта башни, это прям хаос, подпевал где-то что-то. Проаналізувати всі розклади, да, то дивіться, тобто завжди і по оракулу, і по таро падає якісь жінки. І хтось куди там десь пхає гроші в карман. Тут чітко прям показує. А як ви вважаєте, чесна він людина чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і мені дуже цікаво буде почитати вашу думку. Давайте зараз поговоримо про Рустема Умєрова, того, що Резніков пішов, ось його замінили, і хотілося б просто дізнатися, того, що багато людей пише і питає, чи приведе він Україну до чогось позитивного. Давайте взагалі подивимося, як він буде міністр оборони.
Двійка мечів падає, двійка пентаклів, тобто він, по суті, зараз сируватий такий, знаєте, на своїй посаді. Ось того, що, ну, просто нова посада, людина ще трішки не розуміє, що має робити. Але мені подобається те, що він все ж таки більш жорсткіший за Резнікова. Тобто він більш жорсткіший, карта рицар жезлів падає, ось п'ятірка мечів. Тобто людина, яка активна, да, людина, яка вміє добиватися того, що він хоче, людина, яка вміє швидко приймати рішення, да, і тут чітко рицар мечів падає, п'ятірка мечів. Тобто з ним, я думаю, що зброї стане більше, до речі. Він вміє домовлятися про це, і він публічна людина. Карта зірки. І, до речі, дивіться, туз пентаклів падає, Верховна Жриця, ось десятка кубків. Тобто я думаю, що людина дуже гарно вміє співпрацювати, домовлятися з партнерами. І карта Верховної Жриці говорить саме про мудрість. Тобто він знає, на які точки нажати, він знає, що сказати, щоб правильно було, він знає, як подати правильно країну і так далі. Плюс до всього п'ятірка жезлів і карта світу говорить про те, що якщо там хтось не буде щось, ну, давати, да, і буде якось там йти наперекір, він буде ще й качати цю людину. Ну, то есть реально пятерка жезлов, карта мира. То есть он может еще и нахамить очень сильно. Может, ну, вот как Зеленский делает тоже. Я знаю, що Умєров, він кримсько-татарського походження, і мені просто дуже цікаво, чи буде він топити за Крим. Да, звісно. Трійка кубків падає, туз мечів падає, король мечів. Тобто чітко показує з ним, да, визволення Криму. Я думаю, що він буде на посаді, коли буде визволяти Крим. І карта справедливості падає, паж мечів падає, п'ятірка жезлів. Знову ж таки, да, оце те, що я вам казала про качати права. Карта боротьби, п'ятірка жезлів, їх справедливість. Тобто він хоче справедливості. Ну, він непогано має справлятися з посадою міністра оборони. Не треба там писати зараз мені, що там вони всі там гроші і так далі. Всі гроші. Я думаю, що коли йде війна, не треба оцих ось сутичок один з одним. Я думаю, що якщо Зеленський приймає таке рішення, він знає, що це за людина, цю людину вже неодноразово СБУ перевіряло і так далі. Тому, якщо щось не подобається, можете просто заткнути свої рти і сидіти мовчки, і все. Так як тихо скаже. Перейдемо до російських під***ів. Поговоримо про діда довбоєба російського Філіпа Кіркорова, який вже докачався до того, що він просто не може вже ходити, того, що по інтернету гуляють відео, як його під ручку ведуть. А одне з останніх відосів, яке мене взагалі вразило, це як він тверкає перед обличчям молодого хлопчика на сцені. А хлопчик йому ляскає по жопі. Я не знаю, що казати просто тут. Ну, це пі***ць реально. Дивимось зараз, навіщо Кіркоров взагалі над собою познущався і зробив пластику.
Все тут логічно і зрозуміло. Карта страху падає, ось. Королева пентаклів, дев'ятка кубків. Через заробіток грошей. Я так розумію, що старий імідж вже людей не влаштовував, і він вирішив підігнати себе зараз під сучасний лад. Давайте подивимось взагалі, чи він сповна розуму. Що в Кіркорова зі здоров'ям? Ну, погано зі здоров'ям зараз. Тут проблем з головою як такових нема в нього. Тобто людина просто хоче заробляти гроші, він якраз думає про те, як можна обібрати Росію. Тобто саме, да, кинути на кошти. Ось карта, ось дев'ятка кубків. Він збагачується просто. Я думаю, що зараз він все ж таки ще на капельницях, прочищаючись, йому там паж кубків падає. Да, тому що в нього карта диявола, запалення ще якісь є. Ну, в принципі, він робив ліпосакцію. Восстановление полное, по-моему, полгода больше даже. То есть в возрасте еще вот воспаление, ему пытаются все это вычищать. Карта відлюдника, тобто фортуна падає. Ну, в людини проблеми є гормональні. Плюс до всього людини є проблема з карта помірності, двійка пентаклів, це почки. Жидкость. Добре, він бухає? Нюхає? Ну, я думаю, що, якщо чесно, мені здається, що і те, і те. Ну, тобто і наркотики тут присутні, і алкоголь. Тобто воно є. Высшее общество русское. Імператор. Кіркоров, він же, ну, дуже сильно скандує все ж таки за Путіна, да? Тобто він підтримує Росію. Подивимось, чи він справді такий патріот, чи він просто заробляє кошти. Чи справді Кіркоров патріот Росії? Ні. Знову ж таки, патріот Росії він тільки в своїх ілюзіях, в своїй голові. Ось семірка ця кубків падає. Тут чітко показують четвірка пентаклів, ось трійка жезлів, його положення, трійка пентаклів, як він заробляє кошти і витрачає їх. Тобто тут немає ніякого патріотизму взагалі. Ну, пофіг на війну і пофіг взагалі, що буде з Росією. Він просто не хоче втратити своє місце під сонцем. Все. І взагалі він болгарин. Зараз будемо говорити про дівчину-українку, да, яку ви дуже сильно всі любили. Я знаю, що дівчата під її пісні плакали, тому що я особисто також її слухала. Ну, в неї класні пісні, да? І вона також співала з Кіркоровим в дуеті відносно недавно. Ми зараз говоримо про Анну Дзюбу, це Анна Асті. Я думаю, всім вона дуже сильно відома. Вона взагалі повномасштабну війну зустріла в Україні. Вона приїхала з чоловіком до родичів. Вона відчувала, бачила і чула на власні очі обстріли. І коли почалася повномасштабна війна, вона злиняла. Вона з Черкас. Хоча, в принципі, для мене не дивно, я розумію, що людина заробляє кошти. Ось на крові, але давайте подивимось, чого Асті поїхала заробляти кошти в Росію, а не залишилася в Україні.
Тут нічого взагалі такого прям. Ну, тут все логічно. Тобто це звичайний заробіток коштів. Людина вважає, що в Росії більше можливостей. І плюс до всього її чоловік, він з Росії. Чи жалкує Асті про свій вчинок, що вона змовчує про війну? Та що таке? Падає п'ятірка пентаклів, тобто це карта взагалі беземоційної людини. Тобто вона з цього приводу не відчуває взагалі нічого. Да? І карта Верховної Жриці і Дурня говорить про те, що людина обрала стратегію бути, ну, тупо, просто, типу, не бачити нічого. Я дуже багато просто думала про це, наприклад, да, що б робила я, якщо я б ось жила в Росії, почалася б війна і ось така ситуація. Я поїхала б з Росії взагалі, якщо б я ось була б в Росії, заробляла там кошти б, все ж таки я б не обрала нейтральну позицію, того що я, в принципі, людина, яка обирає якусь одну позицію. Тобто в мене нема такого, що я там сідаю на два стули. Ні. Я поїхала б звідти. Тобто можемо тут прослідкувати те, що людина просто вміє закривати очі через гроші, да, на все. На смерть, на вбивство, на будь-що. Можете висновки самі про неї зробити. І все. Так як тихо скаже. Да, давайте переходити вже до наших скандалів, до українських. Коля Серга заявив, що Кароль не їздить на концерт до військових, постійно відмовляється в останній момент і так далі.
Хтось просто обіцяв і не приїжджав. Тіна Кароль, наприклад. Ну, за день постійно відмовлялася.
Тобто з'їжджала кожного разу.
Ну, їй страшно було.
Тіна Кароль, вона жінка. Це нормально боятися війни. Нормально боятися їхати напередок, тим паче жінці. Того я не бачу нічого тут такого. Ну, ти хлопчик, ти чоловік, ти їдь. І я щось дуже сильно сумніваюся, що вона не їздить. А ви за кого в цьому батлі? Хто вам більше імпонує, Тіна Кароль чи Коля Серга? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тіна Кароль, вона їздить все ж таки виступати на передок чи ні? Та їздить вона, карта магу ось падає, король жезлів справедливий. Їздить, їздить вона. І карта нуля, на нуль. Що я можу сказати тут? Ну, їздить вона. Взагалі, яка особистість Тіна Кароль? Ще зараз по оракулу, потім вже Колю подивимось. В неї є оця ось сексуальна енергія. Тобто вона дуже в ній розвинена, того, що від неї прям фонить сексом. Це факт. Тобто вона така дуже привлекательна жінка. Вона вміє це використовувати, того, що карта диявола. Тобто вона вміє використовувати свою сексуальну енергію. Вона це прекрасно знає. Того її наряди і все інше, це все спеціально робиться для публіки, вона це знає, що вона цим притягує.
Ось я знаю ще людей, які так вміють робити. А карта відлюдника вже говорить про те, що вона сама собі на думці. Не скажу, що в неї дуже багато є друзів. Вона мало кому довіряє взагалі і мало кого підпускає до себе. Карта душевних мук падає. Це в неї викликає, ну, горе велике. В плані, ну, як жінка, вона нещасна. Коли навіть її бачу, да, коли ось оці всі посмішки і так далі, я не відчуваю від неї щастя. А якраз таки по картах показує карта суда, це говорить про те, що людина, вона дуже категорична. Да, того, що карта суда – це взагалі карта року. Вона взагалі в долях деяких людей приймає таку рокову участь. Є такі жінки. Ось. До речі, біля неї два чоловіки зараз є. Ось король мечів, король кубків падає, король пентаклів. Ну, я не знаю, хто це, там, кому вона подобається, хто подобається їй. Тут два чоловіки чітко показує. І тут якраз таки показує семірка жезлів, різка людина. Тобто вона якраз таки в плані конкуренції дуже така, вміє нормально по головах йти. Я розумію, чого вона така стервозна інколи буває, да, того, що тут, в принципі, показує чітко ось король пентаклів. Тобто смерть чоловіка дуже сильно вплинула на її життя і взагалі на її особистість. Того я ж кажу, те, що вона стервозна і так далі, з нею, можливо, складно працювати, але вона має на це право. В плані таланту для мене вона талановита. Я взагалі людей, які співають без фанери на концертах, вважаю талановитими, <laughs> якщо що. А чи піариться Кароль на війні? Ну, дивіться, тобто падає піар тут, да, колісниця падає, ось її положення падає, імператор. Але мені здається, що вона ще й до війни була відома. Тобто сказати, що прям, знаєте, якось змінилось її життя, вона що до війни була дуже відома в Україні, що під час війни і що після буде. Тобто я не бачу якихось прям різких таких змін. Лицемірства тут нема, вона свою країну любить, просто я ж кажу, вона складна людина. А ось Коля Серга, «Фабрика зірок» я пам'ятаю, да, я дивилася навіть колись. Потім пам'ятаю, там Орел і Решка, він з Регіною Тодоренко, до речі, да, там що одна. А потім я не пам'ятаю його, <laughs> знаєте, такий пробіл в пам'яті. Ось, і знову почалася війна, і Коля з'явився. <laughs> Як грім серед ясного неба. Ось мені, по відчуттях, не подобається він. Якщо я про Кароль можу сказати, що ну блін, ну така складна типу жінка, да, але ну характерна, але вона заслуговує, вона стільки, стільки вже на сцені, це як типу прима українська. То про Колю я не знаю, що сказати. <laughs> Так, хорошо, яка личность Коля Серга? Так. Ну, до речі, дивіться, якщо брати його як особистість, да, карта магу падає, карта імператора, то як особистість Коля, він доволі таки глибока особистість. Карта імператора вже говорить про те, що в нього є характер, типу в нього є стержень і так далі. І карта магу говорить про те, що людина займається якимось практиками. Да, це може бути медитації, це може бути езотерика і так далі. Чітко прям. Тобто він займається езотерикою. Карта справедливості. В людини підвищене почуття справедливості.
Це друге. Третє, трійка кубків. Ну, людина любить компанію, погуляти там, вона любить знаходитися в центрі уваги. І якраз таки колесо фортуни говорить про те, і вісьмірка жезлів говорить про те, що людина розвивається. Він розвинена людина. Карти прикольні на особистість, мені подобаються. Давайте подивимося тепер, чи Коля піариться на війні. По-перше, коли питаю, чи піариться Коля на війні, мені показує, типу, заробіток коштів, семірка пентаклів, рицар пентаклів. Я ж кажу, заробляють всі кошти, да? Тобто тут для мене це не якась новина. І ось карта шестірка пентаклів падає, типу допомога. Ну, він допомагає також, тут є. Але коли мені показує, типу, поїздки його напередок, ось карта шестірка мечів, його поїздки, король мечів, це якраз таки військові, да? Мені показує карта сонця. Тобто карта сонця – це карта публічності. Йому дуже важливо бути публічним. Ну, я не знаю, ви вже висновки самі робіть, піариться він чи ні. Потап і Настя, будемо дивитися тепер їх. Ну, ви вже знаєте, що я неодноразово дивилася їх колись в інтерв'ю. Ви знаєте моє відношення до них. Взагалі мені зовсім не зрозуміла також позиція ні Насті, ні Потапа. Ну, тобто я від них не відчуваю якихось таких ось прям щирих переживань за Україну під час війни. Вы знаете, что он же дружил очень хорошо, и он выгнал со студии. Он бабки у него, Потапу, такая он мразь. Развалил себе лейбл, взял, всех на улицу повыгонял. Он такой вот. Друзей страну просрал, все просрал. Это правда. И что можно про него сказать, какой он человек, если он тупо из-за денег друзей покидал своих? Можете тоже нарезать. Я не знаю, я таких людей не уважаю. Давайте зараз подивимось взагалі, які стосунки в Насті і в Потапа. Ну, пропоную почати з цього. Коли я робила інтерв'ю останнього разу, це, напевне, була середина війни десь там. Тоді чітко показувало, що не розвелися, а зараз тут показує, що я думаю, що люди контактують. Знаєте, вони були типу в конфлікті якийсь час, да, не спілкувалися, розійшлися. А зараз, можливо, якесь примирення в них. Те, що вони спілкуються, те, що в них є секс, це факт. Опять-таки показывают секс, опять-таки показывают общение, но они как-то типа не как постоянно вместе, а вот как-то вот как встречаются и расходятся. Похоже на свободные отношения. Я думаю, что у них и в браке свободные отношения тоже были. Там четко все чувствуется, что они ходили налево-направо, это прям четкое ощущение. Поэтому тут нечего сказать. Взагалі, чи змінять люди думку про Каменських на краще, того що зараз не дуже гарна думка про неї.
Карта дурня. В неї взагалі така позиція, типу на дурочку впасти. Ось інтерв'ю з Єфросиніною все показало. Ось ці там сльози штучні, да, як вона плакала. Ну, а люди все видят.
Ну, Льоша.
Том-то та й справа. Я його знаю як дуже продуманого продюсера.
Конечно. Зай, ну послухай. Ну він теж людина, ну бляха-муха. Ну що, люди не помиляються, скажи. Ну що, не помиляються люди?
Помиляється.
То есть людей не хер людей. Это нереально, они все чувствуют. И я считаю, что это все наиграно, это все искусственно. И она вот реально вот позиционирует карта шута, это все игра для нее. То есть она считает, что она смело может вернуться как раз-таки в позицию солнца. Ну, то есть позицию и как бы яркой, да, вот артистки, там, музыканта, певицы и так далее. Но нет. Я же тоже могу слезу пустить сесть на камеру, сказать, какая судьба у меня тяжелая. Ну, так у всех тяжелая судьба, не только у нее. Война в стране идет. Мені тут дівчата порадили подивитися, я не пам'ятаю, як його звати? Константин Войтенко. Я не знаю, хто це. Може, знаєте ви, то напишіть в коментарях. Такі в нас зірки, що я не знаю, хто це навіть. А там яка ситуація, дружина звинуватила цього Константина Войтенка в тому, що він її побив, і вона звинуватила його в аб'юзі. З виду це, ну я не знаю, на нього дивлюся, але мені здається, що він мені десь ось по цицьку, ось тут. Это правда, да? А такое можно говорить про его? Это насмешка над ним? <laughs> Все равно реально не знаю. Мне надо манерам учиться, наверное. Що справді Войтенко аб'юзер. Коротше, шут і паж кубків. Людина в своєму віці, вона являється дитиною. То есть, в принципе, эти карты можно отнести к абьюзу. То есть он не умеет решения принимать. Он манипулятор, да, он человек, который не вырос еще с детства. И все это как раз-таки выносится на женщину. Вот королева жезлов падает. У нее ребенок должен быть, да, еще. Все это как раз-таки вот на женщину. Все какие-то детские травмы, детские обиды, все это на женщину выносилось, вымещалось, да, все зло, которое вот накоплено было. Чи справді Войтенко бив свою дружину? Ну, карта змія просто падає, карта дьявола. Мені здається, що да. Ситуації якісь такі були на грані, типу, якщо він її бив. І, можливо, навіть під шофе, того що карта падає змії, диявол ось падає. Головна суддя України Марія Тиха каже, що все ж таки фізичне насилля якесь також було. Окрім морального, да, окрім цього всього, ще фізичне було.
Кожного є темна сторона, треба вміти її приборкати, але я не буду зараз виправдовувати його, того що я взагалі проти аб'юзу, проти насилля, тим паче, що від чоловіка. Того, якщо ви бачите, що людина, яка поряд з вами знаходиться, поводить себе таким чином, то треба йти. Тобто не треба йому шукати якогось виправдовування чи чогось там ще, да, щоб з ним залишитися, навіть якщо вам зручно це робити. А жіночий аб'юз, до речі, також існує, того чоловікам теж раджу не терпіти цього.
Так як відьма скаже.
Да, я взагалі сьогодні проговорила про зірок, я не знаю, я дивлюсь просто на них, мені так нудно. Якщо в Україні зараз війна, це все ж таки трансформація, то хочеться якось нових облич, хочеться якоїсь свіжої крові. Мені здається, що Україна все ж таки вона повна на таланти. Того давайте, якщо хочете, то запалюйте. Україна потребує нових зірок, а відьм нових не треба, у вас вже є я, і все, достатньо. Крапка. Сподіваюсь, вам дуже сподобався випуск. Якщо сподобався, ставте лайк, пишіть ваші коментарі та не забувайте підписуватися. І дуже цікаво було б вашу думку почути про те, кого б ви хотіли ще продивитися, прожарити, як то там зараз кажуть, модне слово нове. Буду дуже вдячна вам.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже.